25 серпня у міському палаці культури відбулось урочисте відкриття 17-го міжнародного молодіжного турніру на призи братів Кличків. Дев'ять команд, серед яких представники молодіжних збірних України, Вірменії, Ізраїлю, Латвії, Литви, Молдови, Казахстану, Азербайджану та Білорусі боксуватимуть у різних вікових та вагових категоріях з 25 по 29 серпня. Переможець отримає ліцензію на Олімпійські ігри 2016 у Бразилії. За 17 років існування турніру понад 1300 спортсменів із 32 країн світу виходили на ринг у Бердичеві. Цьогоріч на ньому змагатимуться 54 боксери з України та 36 з інших країн.
Коли 17 років назад ми з Олегом Сікорським розпочинали організацію проведення першого турніру, ми мріяли про те, щоб він став традиційним, щоб приїжджало багато молоді з різних країн, щоб був відповідний рівень. Ми мріяли про те, що наш турнір стане спортивною площадкою, де будуть молоді хлопці перевіряти свій характер, силу волю і робити перші кроки до великого спорту. Сьогодні я можу з гордістю сказати, що це відбулося. Сьогодні турнір знають не тільки в Україні, знають в всьому світі.
Вдячний міський голова Федерації боксу України, Міністерству молоді і спорту, тренерам, суддям і особисто братам Віталію та Володимиру Кличкам за підтримку і допомогу в організації боксерського турніру у Бердичеві.
17 лет назад я тоже имел отношение к организации этого турнира, к его включению в календарь Европейской ассоциации тогда любительского бокса. Здесь городской голова благодарил, в общем-то, фонд братьев Кличко, организаторов турнира, но скромно умолчал, что, в общем-то, если бы не было его поддержки, если бы, ну, будем говорить, он сам, мэр, не приложил бы за столько лет огромного количества труда для того, чтобы этот турнир был такой, какой есть сейчас, то, может быть, бы не было бы так все. Я хочу поблагодарить наших друзей, коллег из стран СНГ и Израиля, которые приехали, несмотря на такое непростое время в нашей стране, поучаствовать в этом турнире.
По поручению Европейской международной федерации бокса разрешите поблагодарить организаторов соревнований, лично Василия Константиновича Мазура, за ту большую и тот огромный вклад, который они сделали по развитию По развитию бокса в мире. На этом ринге начинали свой старт боксеры, которые добились огромных успехов, достигли самых высоких вершин в мировом боксе. Еще раз большое спасибо, успехов всем, здоровья!
29 серпня під час фінальних боїв та церемонії нагороджень буде присутній сам Віталій Кличко. Про це повідомила представниця фонду Кличко Аліна Носенко.
Мы планировали, что сегодня будет Владимир Кличко, но, к сожалению, он начинает свою подготовку к следующему бою, который состоится 24 октября. И поэтому на закрытие я приеду вместе с Виталием вручать вам медали.
Окрім боїв, охочі зможуть побачити представлені на турнірі чемпіонські пояси братів Кличків. Перед стартом кожному спортсменові від них передали вітання і побажання тримати удар. Закриття турніру відбудеться 29 серпня.
Від щирого серця хочу побажати учасникам турніру, молоді. Я переконаний в цьому, що так буде, що ті перемоги, які вони отримують, це буде перший крок до великого спорту. Я переконаний в тому, що суддівство буде в Бердичеві справедливо. Сьогодні всі говорять, що судді не такі. У Бердичеві суддівство справедливе.
Усіх нас вітаю з відкриттям 17-го міжнародного турніру по боксу на призи братів Кличків. Я сьогодні хочу побажати, щоб переміг найсильніший. А хто вперше приїхав в наше місто, я хочу побажати, щоб він завоював любов бердичівлян і обов'язково здобув перемогу.